Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, надзвичайно рада вас бачити і чути. Доброго ранку, слава Україні і дякую, що ви з нами.
Доброго ранку, героям слава.
Так, пане Тарасе, зі Сполучених Штатів Америки і, звісно, з однієї з ключових новин, про яку заявив Дональд Трамп кілька днів тому. Він сказав, що Сполучені Штати Америки, значить, будуть випробовувати ядерну зброю. Newsweek повідомляє, що Штати готуються до першого після розпорядження президента Трампа випробування міжконтинентальної балістичної ракети, здатної нести ядерну боєголовку. На минулому тижні Трамп про це оголосив, сказав, що наказав Міністерстві оборони негайно розпочати випробування цієї ядерної зброї, оскільки Росія і Китай, ключові ядерні конкуренти США, продовжують відповідні випробування. Значить, це видання Newsweek також стверджує про те, що ця балістична ракета може бути запущена з Каліфорнії в напрямку Тихого океана 5-6 листопада, тобто через пару днів. Давайте спробуємо зрозуміти, навіщо це Дональду Трампу. Він пояснював, що от Росія і Китай основні, значить, ключові ядерні конкуренти, і вони продовжують випробування. Потім він говорив, що Сполучені Штати Америки не можуть собі дозволити сидіти, склавши руки, поки всі випробовують, а чому ми не будемо цього робити і так далі. Яка основна мета цього випробування? Це показати кому і що?
Ну, показати всьому світу, що шериф повертається, шериф, який буде підтримувати порядок, що він бачить, що шериф бачить, що розмови, вмовляння, які панували останні 15 років фактично, вони не працюють. Авторитарні держави нахабнішають і чомусь думають, що можуть себе поводити як яким заманеться. Це тиск в першу чергу на Росію, тому що там же ж, якщо там же ж не випробовування, ну давайте так, випробовування ядерної зброї і запуск ракет – це дві різні речі.
Так.
Запуск ракет без ядерної боєголовки – це одне, так, ну це можуть багато робити, Північна Корея, Іран можуть це робити. А випробовування ядерної зброї – це фактично перевірка стану арсеналу, чи працюють ядерні боєголовки. Тому що зазвичай, коли будується ядерна зброя, проводиться її випробовування. А потім періодично для того, щоб дивитися, чи працює ця система, проводяться ядерне випробування. Ну, останнє, наприклад, подібне ядерне випробування робила Франція наприкінці 90-х. Вони робили якраз у французькій Полінезії. Був там дика протидія, в Австралії кричали, що будуть бойкотувати французькі товари і так далі. Зараз вони хочуть зробити наступне. Яка мета? Цього, скоріш за все, воно буде зроблено. Це питання до Росії. Якщо ви там щось погрожуєте, то покажіть, чи працює вона у вас ядерна зброя.
Там же проблема може бути виникнути якраз у Росії. А чи є у них інфраструктура для проведення ядерних випробувань? Тому що останні випробування, які робив Радянський Союз, ну там багато вибухів робилося, біля 170 за все існування Радянського Союзу, багато з яких було не бойове використання. Це було використання цих ядерних боєголовок, ну, наприклад, як от на Донбасі було одне ядерний вибух, так, для того, щоб там, ну, подивитися, як там шахту можна по-іншому зробити, як там можна пустоти створити і так далі. Ну, наприклад, для бойового ядерного випробування використовувалися полігони на території нинішнього Казахстану, Семипалатинську.
Угу.
Чи, звичайно, що у росіян тепер такого доступу не буде і вони не можуть зробити. Так? На це питання до Росії. Якщо ви там понти розпускаєте стосовно там Посейдонів, буревісників і все інше, ніхто з вами тепер розмовляти не буде, вмовляти, падати, знепритомнювати, розповідати про якусь ядерну загрозу. США показують, що у них теж є сила і вона працює. Тепер запитання до Росії. У вас є таке чи ні? Показуйте. І те саме до Китаю. Китай не даремно тут згаданий, тому що Трамп чітко сказав, що вони бачать, що Китай нарощує свою ядерну потугу, нарощує свої військові витрати і готується фактично до зіткнення зі Сполученими Штатами Америки. З Китаєм ніхто так тепер розмовляти не буде, вмовляти, дивитися, що вони там будуть робити. Показують, що вони є одним з претендентів на гегемонію, чого Сполучені Штати робити не збираються, їм так просто віддавати. Тому вони проводять, демонструють силу. Думаю, далі демонстрація сили – це буде Венесуела, де буде показано, що країни, там, як Росія, <clears throat> Китай та інші країни, не матимуть баз таких плацдармів для наступу на інтереси Сполучених Штатів Америки в Латинській Америці. От, і так далі. Тому це демонстрація сили. До цього, до візиту до Південної Кореї, де була зустріч з Цзіньпінем, там вже інші були візити. В Японію, так, дуже багато чого було проговорено. Зустріч була з імператором. Проговорено питання взаємодії по військовій, в першу чергу, лінії. Те саме було з Південною Кореєю. Південна Корея, їм дозволили будувати перший атомний, власне, атомний підводний човен. Ну, звичайно, база буде на території Сполучених Штатів Америки, буде будуватися і так далі. Тому це демонстрація того, що порядок в цьому світі і добробут, який склався після 45-го року, він тримався виключно на спроможності Сполучених Штатів Америки підтримувати цей порядок. Тепер це повертається туди, куди воно, з якого воно початку будувалося.
Угу.
Ви згадували про зустріч Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня, яка відбувалася на Південній Кореї. Повідомляли ЗМІ про те, що зустріч тривала годину 40. Проте було зазначено, що на неї було виділено 3 години. Враховуючи, що це зустріч була не один на один, а з делегаціями, враховуючи фактор перекладачів, ну година 40 – це не так багато. Чому, з чим пов'язано було скорочення часу? Можливо, саме з тим, на що ви вже відповідали в першому питанні, що з Китаєм будуть, можливо, по-іншому розмовляти і так далі. Чи ще якісь є фактори?
З Китаєм вже розмовляють по-іншому. Ну, знову дивіться, коли от китайці дуже не люблять, вони йдуть, точніше так, коли перебирається новий президент чи приходить нова людина, вони в першу чергу дивляться, а куди вперше приїжджає президент, в Японію чи в Китай? Якщо приїжджає в Японію, це фактично виклик Китаю. Куди приїхав зараз Трамп вперше? В Японію.
В Японію.
Так. Поговорили з японцями, дали там на військово-морській базі в Японії побував президент на фоні США, на фоні F-35 поговорив. Далі вони фактично заплющують очі на те, що зараз відбувається зі Збройними силами Японії. Японці вже заборонили робити авіаносці після 45-го року зі зрозумілих причин, так? Тому що пам'ятають американці, чим це закінчилось, коли японці будували власні авіаносці, так? Але тепер японцям фактично дозволяють робити це авіаносці. Наприклад, у них вони будували величезні кораблі для, він сказав, ну якщо літаки не можна саджати, то можна ж вертольоти саджати.
Так.
Вони зробили спочатку це. Тепер я вон бачу, буквально десь півроку тому, там вже F-35 сідають на палуби тих авіаносців. Так що процес мілітаризації йде, так, союзники Сполучених Штатів Америки, і тиск на Китай здійснюється. Те, що зараз відбулося, ну це таке тимчасове перемир'я, поки США не вирішать питання, пов'язані з залежністю від рідкоземельних металів, тиском, взяттям під контролем запасів нафти, ну, мається на увазі в першу чергу Венесуела. От далі вони чекають, поки буде стагнати Європа від навали китайських товарів, і вони будуть змушені піднімати мита проти китайських товарів. І це буде додатковий фактор тиску на Китай. А далі подивимося, як будуть розмовляти з Китаєм зовсім по-іншому. Те, що розмова була там скорочена, ну так Трамп подивився, значить, поки немає про що розмовляти. Трамп, точніше, китайці продовжують удавати, що начебто нічого не розуміють. Американці розуміють, що час розмов закінчується і вмовлянь, і вони активно зараз будують стратегію по стримуванню тиску конкретно на Китай.
Угу. Про ще одну ситуацію, до якої дотичні також Сполучені Штати Америки, це війна Росії проти України, дотичні, я маю на увазі, тому що підтримують Україну і допомагають Україну. І так, Дональд Трамп, про що він говорить? Заявив вчора ввечері, у нас з'явилася інформація, що для нього не існує останньої краплі, яка б довела йому, що Путін не готовий завершувати війну в Україну. В Україні це викликало багато дискусій. І що він каже? Тут немає останньої краплі, іноді їм треба дозволити битися, і вони б'ються і б'ються. І дуже багато нерозуміння викликали ці слова Дональда Трампа, особливо в частині іноді їм треба дозволити битися, і вони б'ються і б'ються далі. Про що це свідчить, що це говорить? Це натяк на те, що потрібно доозброюватися, значить, докомплектовувати обороноздатність країни і так далі. Про що це?
Ні про що. Це просто розмови Трампа зі своїм електоратом. Американці завжди, ну, вони дають сигнал, в першу чергу, я думаю, в даному випадку оточенню Путіна і російським елітам, а дають зрозуміти, що здавати ніхто нічого не збирається. Допомога Україні як тривала, так і триває. Ніхто не буде змушувати Україну припиняти удари по території Російської Федерації, інтенсивність, яка зростає. Кожного дня можна бачити прильоти і по хімічних підприємствах. От удари, от те, що зробили СБУшники по Туапсе, там же були пошкоджені, вперше пошкоджені були танкери, які туди зайшли. А це є справжні санкції проти тіньового флоту Росії. Тепер 20 разів будуть думати, чи заходити взагалі в ці порти. Вас же попередили, що там проводиться навчання? Попередили. Якщо ви не слухаєте, то це ваша проблема. Удари по енергетичній інфраструктурі, допомога триває, зброя продається, санкції з Лукойла і Роснафти ніхто знімати не збирається. Тобто, на відміну від попередньої адміністрації, яка ну, фактично не давала Україні розгорнути удари по території Російської Федерації, Трамп нічого ж не робить, нічого ж не проти чого немає. Він фактично зараз вже лякає Росію Україну. Так? Що будете далі вийожуватись, так, будуть подалі удари, а далі ви на себе розраховуєте, тому що ви взяли таку позицію. До вас була пропозиція, Зупинка по лінії розмежування. Американці вважають це шикарну пропозицію, враховуючи ті обставини, які сам потрапив Путін. Якщо ви це відкидаєте, починаєте нам погрожувати різними там ракетками, розробками розробки ще радянських часів 60-х років, ну, значить, ви не готові до розмови. Але це його перемовна тактика. Але він дає зрозуміти, якщо ви одумаєтесь, так, ми приїдете, будете йти на наші умови, тоді ми будемо готові з вами розмовляти. Якщо ні, то ні. Значить, Україна буде продовжувати нищити Росію.
Про ще одне, про зустріч, можливу зустріч Трампа і Путіна. Вона може відбутися в кінці листопада. Президент Фінляндії, повідомляють ЗМІ, президент Фінляндії Стубб запропонував провести зустріч Путіна та Трампа на саміті G20, який відбудеться з 21 по 22 листопада в ПАР. Дуже цікаво буде, якщо справді призначать таку зустріч, чи прилетить туди російський диктатор і вбивця Путін. Але як цікаво, заява Трампа після зустрічі з Сі Цзіньпінем. Він сказав, що ця зустріч була чудовою для обох наших країн, і ця зустріч приведе до вічного миру та успіху. І після цих заяв з'являється інформація про те, що може відбутися зустріч Дональда Трампа і російського диктатора-вбивці Путіна. Наскільки це ймовірно і чи може бути, якщо ця зустріч відбудеться, що до цього причетний Китай, який сказав, що потрібно поїхати на зустріч і так далі?
Ну, я б тут розділяв тут два питання. Це перемовна тактика щодо Китаю. Так, зіткнення, я вважаю, там неминуче. Розмову про мир, ну то таке, Рузвельт теж не хотів воювати. Або змушений вступати у Другу світову війну. І всім розповідав, що Сполучені Штати Америки не будуть вступати у Другу світову війну, навіть під час виборчої кампанії своєї це говорив. Напередодні, от точніше, під час Першої світової війни був такий президент Вудро Вільсон, який переобирався на другий строк під гаслами, що ця людина не дала нас втягнути в Першу світову війну. Через рік американські війська вже були на території Європи. Тому тут розрізняти слід ці таку дипломатичні рамки розмови і конкретні дії. Конкретні дії йдуть по стримуванню Китаю і витисненню його зі всіх точок, де тільки можливо. Щодо Росії, так а про що буде розмова? Нічого ж не помінялося. Путін що, поміняв свою позицію? Ні, так він не поміняє свою позицію. Трамп не буде зустрічатися з Путіним, якщо не буде розуміти, що там буде перемога для нього, що він повинен приїхати з конкретним результатом. Він і так зробив велику поступку Путіна, коли зустрівся з ним на Алясці. Ось Путін не зрозумів такого щедрого дуже кроку, так, тому що американці – це, в принципі, завжди конструктивні люди. Вони вважають, що треба краще домовлятися, ніж, наприклад, воювати. Але якщо треба воювати, то вони будуть вживати конкретних заходів.
А щодо Путіна, ну я не вірю, по-перше, що він прилетить в ПАР, так, це перше. Друге, чи буде зустріч з Трампом? Про що буде розмова? А якщо навіть Лаврова Рубіо не була зустрічі, <laughs> вони там зателефонували один одному і зрозуміло, що предмету для розмов немає, після чого пішли санкції. Тому тут немає точок дотику, поки Путін буде при владі.
Почули вас. Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику, за те, що знайшли час і приділили, звісно, його нам і нашим глядачам. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Завжди вас буду бачити в ефірі. Завжди рада буду. Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.